Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Працюємо, друзі, черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Разом з тим, друзі, постараємося, як і завжди, приділити декілька хвилинок тим важливим і найбільш актуальним питанням, які ми разом з вами регулярно обговорюємо, проговорюємо. Сьогодні у нас субота, 2 серпня на календарі 2025 рік, щоб було певне розуміння того, на який період відзняти це відео. І мова у нас, як і завжди, щосуботи піде про ціни на живу вагу свиней, ціни на сало, м'ясо, напівтуші. Я безпосередньо розповідаю вам, що відбувається у нашому регіоні України, це Сумська область і Конотопський район, локально із усім оцим, що я перерахував. Ну а від вас, друзі, як і завжди, попрошу підтримати, будь ласка, нас вподобаєчку, обов'язково підписатися на наш YouTube канал, на наш TikTok, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї людей, які люблять свинарство, життя в селі, ну і до діла. Що стосується ціни на сьогоднішній день, а це 2 серпня 2025 рік, на рівні 88-95 гривень за кілограм, повторюсь, це Конотопський район. 88-90 гривень це поросята 140-160 кілограмів. Якщо поросята під 200 кілограмів і 200 плюс, 95 гривень за кілограм. Ну от наша сусідська область, Чернігівська область, багато з ким там спілкуюся. Хлопці говорять, що безпосередньо в їхніх краях ціна зараз 102-105 гривень за кілограм. Свиней дуже мало. Перекупи кожні 2-3 дні телефонують, прям обривають телефони, говорять, де знайти поросят, продай поросят. Ну, відповідно, дзвонять до тих хлопців, що вирощують свиней на постійній основі. Говорять, продай хоч свиноматку, може які хряки є вирізані. Тобто, ну, дійсно спостерігається такий дефіцит свинини на ринку. Писали там, що дефіциту ніякого немає. Знову ж таки, товариство, я розповідаю локально про ситуацію, яка відбувається в нашому регіоні, ближлежащих районах, в тих районах, з ким з хлопців я спілкуюсь і володію 100% інформацією. Не знаю, можливо, там Миколаївська, Херсонська, Запорізька область, Дніпропетровська, там ситуація зовсім зовсім інша. Ну, ви ж маєте розуміти, що область від області дуже сильно відрізняється і зерном, і цінами на зерном, і цінами на свиней, і цінами на живу вагу, і цінами на продукцію в роздріб. Тому я розповідаю все, що відбувається локально. До речі, друзі, ви обов'язково перейдіть в коментарі і напишіть, що у ваших конкретно регіонах із цінами на живу вагу, напівтуші, сало, м'ясо. Мені дійсно буде дуже-дуже Цікаво. Що стосується цін на напівтуші, 135-145 гривень за кілограм. До речі, ну от у свого колеги також в Тіктоці бачив, в Ніжині знімав ціни на м'ясо і сало в одному із м'ясомаркетів, так називаємих. Ну і що він зазначає, що в їхньому районі, це Чернігівська область, та ж сама ситуація і в Сумській області, значно подорожчало м'ясо у роздріб. Значить, до конкретики. Ошийок без кістки в наших краях від 280 до 300 гривень за кілограм. Базар ціна трішечки дешевша, м'ясний павільйон ціна трішечки дорожча. Ну, в середньому там 260-280 базар, 280-300 це м'ясний павільйон. Лопатка 200-210 гривень, задок 220 гривень, корейка 210-220 гривень, балик 210-220 гривень, сало від 100 до 180 гривень за кілограм. До речі, всі, грубо говорячи, бідкаються, що ну, свинина не продається або важко продається, не знаю, з ким з хлопцями не спілкуюсь, хто ріже. Порося за 2 дні 160-170 кілограмів розходиться, на третій день вже ріжуть нове порося. Ну, отака от ситуація безпосередньо в наших краях. Ціна на м'ясо буквально за 2 неділі гривень на 15, на 20 піднялася, не з того, не з сього. Ну, але, в принципі, я думаю, що перекупи себе страхують, тому що розуміють, що і свиней на ринку мало, ну і за безцінь свиней також ніхто не віддаватиме, тому що безпосередньо зараз формується ціна на зерно, ціна на зерно не дешева, а це якраз являється одною із основних затратних частин кормова база на свиней. Кормова база дорога, порося ніколи дешеве не буде. Так що, товариство, чекаю інформації вже від вас. Дуже дякую за увагу. Ми біжимо працювати далі. Роботи ще, як то кажуть, вагон і тілега. Так що всім буду вдячний за інформацію в коментарях. До нових зустрічей.